Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі «Соціальний захист». Сьогодні говоримо про комплекс соціальних заходів, що здійснюються в освітянській галузі нашого міста. Гість студії – головний спеціаліст управління освіти Калуської міської ради Тетяна Головачук. Вітаю вас, пані Тетяно. У нашій студії знаю, що ви якраз відаєте комплексом цих питань соціального захисту.
Доброго вечора.
І от перше запитання, які категорії соціально незахищених дітей навчаються в загальноосвітніх закладах нашого міста, і от трошки статистики, скільки таких дітей.
Доброго вечора всім телеглядачам. Я дійсно за своїми посадовими обов'язками відповідаю за комплекс таких питань, які відносяться до соціального захисту незахищених верств населення. Це і формування банку даних дітей незахищених категорій, це і харчування їх, це і індивідуальне навчання, і інклюзивне навчання, новинка, яка появилася в нашій освітній галузі. Це патронат і супровід сімей, які потрапляють у різні кризові ситуації. Перш за все, звичайно, що так чи інакше всі ми пов'язані зі школою, і діти, які знаходяться у якихось кризових ситуаціях, вони все рівно відвідують школу. Тому статистика і формування банку даних цих дітей – це одне з найважливіших завдань соціальних педагогів, які працюють в школах. І, звичайно, наш управлінський патронат цих дітей і надання їм допомоги, яка передбачена нашим чинним законодавством. На сьогоднішній день у нас у місті навчається 34 дитини-сироти та позбавлених батьківського піклування, 154 дитини-інваліда, біля 600 дітей із багатодітних сімей, 30 дітей із сімей, які мають статус сімей потерпілих внаслідок Чорнобильської аварії, 225 дітей із сімей малозабезпечених. З'явилися у нас цього року в зв'язку з ситуацією в Україні нові дві колонки в соціально-педагогічному паспорті міста. Це діти-переселенці з східних областей або з Автономної Республіки Крим та діти, батьки яких є військовослужбовцями в зоні антитерористичної операції.
От про останні дві категорії, вони, напевно, зростають, ну, як і не можна сказати про всі попередні, але ці дві, вони, напевно, збільшуються. От скільки таких дітей?
На сьогоднішній день статистика по дітях, які є переселенцями з зони антитерористичних східних областей, зони антитерористичної операції, ми щотижня передаємо оперативну інформацію, щотижня Передаємо оперативну інформацію на Івано-Франківськ, і щотижня ця цифра поновлюється. На сьогоднішній день, станом на 5 число, таких дітей є 20, п'ятеро навчаються у дошкільних навчальних закладах і 15 у школах. Діти, батьки яких у зоні антитерористичної операції, на сьогоднішній день їх є 36, тих, що в нас є на обліку.
На початку ви згадували, що здійснюєте соціальний супровід дітей з незахищених категорій. От в наших попередніх передачах, які ми проводили з іншими службами, також йде оце питання, ця колонка соціального супроводу. В чому, якщо коротко, цей супровід полягає, чи ви координуєте свою роботу з цими службами?
Так, ми координуємо роботу, обов'язково координуємо роботу і хочу наголосити на найбільш вразливій категорії дітей, яка, звичайно, була, є і буде найбільш важливою, це є діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Їх в місті є, статистику по місту веде служба у справах дітей Леся Ярославівна Дзунза. Ми тісно співпрацюємо з цією службою, і у навчальних закладах у нас їх є 34, які мають всі пільги згідно чинного законодавства. За кожною дитиною є закріплений обов'язково опікун, який звітує і перед школою, і перед службою у справах дітей про те, як проживає дитина у сім'ї опікуна.
А от які саме пільги, якими вони користуються?
Єдиний квиток виписаний обов'язково. Вони безкоштовно харчуються, так, безкоштовний проїзд.
Це безкоштовний проїзд.
Безкоштовний проїзд, відвідування різних заходів, цирк приїжджає, вони безкоштовно ходять, фільми і так далі.
Угу.
Це все безкоштовно, по єдиному квитку. Харчуються вони безкоштовно на 7 гривень 50 копійок в день. Виплачуємо випускникам одноразову матеріальну допомогу, коли вони закінчують школу 11 клас. Ця допомога на сьогодні складає 7308 гривень, 6 мінімальних зарплат. Цього року був одна дитина-випускник в 4-й школі, він отримав таку допомогу. На наступний рік також у нас одна дитина буде в 7-й школі, вона також отримає цю допомогу.
Оці кошти, які виділяються на обслуговування, на забезпечення пільг дітей-сиріт, вони, я так розумію, з міського бюджету, чи, можливо, є якісь благодійники?
З міського бюджету, вони є з міського бюджету, ми закладаємо їх завжди в бюджет і з міського бюджету ми виплачуємо їх.
От, пані Тетяно, от я запитав, чи до цієї проблеми були спроби чи бажання докластися благодійникам, чи такого не існує в природі?
І існує в природі, у нас в нашому місті існує дуже наші добрі партнери і люди, яким ми дійсно дуже вдячні.
А в нашому місті?
Це меценати, бельгійці, які за свої власні зібрані у Бельгії кошти харчують наших дітей. Дітей харчують таку категорію, яка, на жаль, ну дійсно не в змозі навіть такі складаються обставини, що вони не в змозі навіть взяти довідку про те, що вони є малозабезпеченими. І тому Бельгійський допомоговий комітет «Іскра» на сьогоднішній день харчує 165 наших дітей за благодійні кошти на 6 гривень в день. Хочу особливу подяку висловити Галині Дмитрівні Кукури, яка на сьогоднішній день є представником цього бельгійського допомогового комітету у місті Калуші і яка завжди відкликається на всі наші побажання, на всі наші прохання і дійсно дуже тісно з нами співпрацює.
Ну, я чув, що має бути певна звітність у цій співпраці. Скажімо, сім'ї повинні надавати чеки, звітувати, на які суми вони витрачають ці гроші, на що.
Так. Так. Однозначно, однозначно. Я відповідаю за ту ділянку, яка відноситься до харчування за ці кошти. Значить, соціальні педагоги цих дітей харчують, видають їм талончики, кухарі їх харчують, і в кінці місяця вони безпосередньо з Галиною Дмитрівною відносять їй відомості, прозвітовують про те, скільки дитина поїла, на яку суму коштів, і таким чином потім підприємців, які організовують харчування, повертаються гроші.
Пані Тетяно, а от хто ще харчується за рахунок місцевого бюджету, які категорії?
За рахунок місцевого бюджету я хочу, щоб телеглядачі зрозуміли, що, напевно, Калуш – одне єдине виняткове місто в Івано-Франківській області, яке повністю харчує школярів тільки за кошти міського бюджету.
І на які суми?
Ніякої батьківської плати у школах немає, абсолютно.
Школярів соціально незахищених категорій.
Так. Ми харчуємо 34 дитини-сироти, як я вже говорила, на 7,50 гривень в день. Ми харчуємо 225 сімей, дітей із малозабезпечених сімей. Ми харчуємо 2965 школярів перших-четвертих класів на суму 7 гривень в день. Один раз в тиждень дитина першого-четвертого класу споживає молоко обов'язково. І обов'язково даємо у раціон школярів фрукти, овочі і фрукти. Це свого роду додаткова вітамінізація. Сума, яка витрачається на харчування наших школярів, за рішенням виконавчого комітету, вона складає біля 1 мільйона, перепрошую, 800 тисяч гривень на семестр. От в першому семестрі цього навчального року у нас 79 робочих днів буде, це біля 1 мільйона 800 тисяч гривень витрачається у цей період часу.
І хочу звернутися принагідно до батьків учнів перших-четвертих класів. Шановні батьки, дуже великі кошти йдуть на харчування ваших дітей. Харчування в нас різноманітне, якісне, хороше. Показник використання харчових норм один з найвищих в області. Слідкуйте, щоб ваші діти їли, тому що інколи серце болить, коли приходиш в їдальню і, наприклад, гречка, яка дуже корисна, але чомусь діти не зовсім хочуть її їсти, іде у контейнер з відходами.
Ну,
Так воно трішечки щемно стає, тому що...
це так, як не раз буває вдома, коли дитина не з'їдає і чуть не серце кров'ю обливається, коли треба викидати харчі.
Так, тому що це є гроші бюджетні, великі, і в інших районах, можливо, сума на харчування більша, але я хочу, щоб всі телеглядачі про це знали.
Так.
Обов'язково Калуш єдиний в області, де зовсім не збирається ніяка батьківська плата. Тому що інші райони йдуть по принципу 50% на харчування, 50% батьки доплачують, 50% бюджет.
Ви маєте на увазі на харчування?
У нас цього немає. У нас все за бюджетні кошти. Ігор Степанович Насалик дуже цим переймається сам, і просто така його політика, політика міської влади йде з управління освіти. Ми думаємо, що це правильно.
Пані Тетяно, про дітей-сиріт ви розповіли, яка увага приділяється дітям-інвалідам?
На сьогоднішній день у загальноосвітніх навчальних закладах міста навчається 154 дитини-інваліда, так ми їх колись називали.
А тепер?
Зараз ми по-іншому їх називаємо діти з особливими освітніми потребами. Тому що це звичайнісінькі діти, такі самі, як ми з вами, просто вони мають якусь ваду, вада, яка або видима, або невидима, і вони мають право навчатися на різних формах навчання. Одною з форм навчання, на якій навчаються діти з особливими освітніми потребами, це є індивідуальна форма навчання. Індивідуальна форма навчання, згідно чинного законодавства, має проводитися вдома за медичними заключеннями. І на сьогоднішній день у нас 63 дитини навчаються на індивідуальній формі навчання. Двоє з них за хворобою, а решта 59 – це є діти-інваліди. Двоє і ще два школярі вже травмувалися, поламали ноги і тимчасово будуть на індивідуальній формі навчання. Хочу звернутися, користуючись нагодою, звичайно, хочу звернутися до батьків. Шановні батьки, перш ніж віддати дитину на індивідуальну форму навчання, варто дуже добре подумати, чи буде добре їй бути відірваною від колективу, і навчатися вдома, чи все-таки треба якимось чином адаптувати дитину у середовище навчальне і пристосовувати її до життя. Це випадки, коли дитина може спокійно відвідувати навчальний заклад, але чомусь батьки з засторогою відносяться до тих таких нюансів, які, ну, на їхню думку, можуть зашкодити дитині у навчанні, чи якісь там насмішки однолітків, чи ще щось. Індивідуальна форма навчання передбачає меншу кількість годин, ніж діти мають за навчальним планом. Дуже тепер велика увага приділяється фізичному розвитку і психофізичному розвитку дитини, тому з 59 дітей-інвалідів, які навчаються на індивідуальній формі навчання, 36 навчаються за скоригованою програмою. Скоригована програма – це програма спеціалізованих закладів.
Під час іспитів ЗНО робиться якась, так би мовити, скидка на те, що дитина за індивідуальною формою вчилася?
Значить,
Тобто вимоги є якісь менші чи ні?
вимог немає абсолютно ніяких менших, просто це є інші навчальні плани, абсолютно інші. І дитина, яка навчається на індивідуальній формі навчання, з інтелектом норма, високим інтелектом, може бути навіть нагороджена золотою медаллю. Це не є щось таке, що це просто інша форма навчання. Форма навчання на дому. На дому, тільки на дому.
Я пригадую, здається, у травні місяці довелося мені з колегою робити сюжет про логопедичні групи у дитячому садочку нашому «Ластівка», куди завітали волонтери і зробили свято для дітей. Діти, відповідно, дякували їм. От цікаво, ну і знаю, наше телебачення також транслювало соціальну рекламу, що у п'ятій школі має відкритися клас логопедичний. Знаю, що він не відкрився, от з яких причин. І от цікаво, яка подальша доля цих дітей? Вони в садочку, в спеціальних групах йдуть до школи.
Дякую вам за запитання. Дійсно таке болюче <laughs> трошки для мене питання, тому що були у управлінні освіти і у дирекції п'ятої школи був намір відкрити клас, логопедичний клас для дітей з важкими вадами мовлення. На жаль, напевно, наше суспільство, наші городяни ще не готові до цього, тому що діти, відвідуючи Ластівку, мали діагнози і мали вади відповідні. А потім, коли прийшлось до того, що ми дали рекламу і на підготовку почали скликати цих діток для того, щоб сформувати клас, пішла якась така дуже нездорова тенденція по місту, що це клас, просто агітація таке, що це буде клас для неповносправних дітей. Навіщо вам туди давати дітей?
Від кого? Хто в цьому зацікавлений?
Батьки, я не можу вам відповісти. Якщо чесно, ми не провели такого дослідження, ну десь Ну, напевно, нам трішки, знаєте, такого сумління нас не спромогло це зробити. Ми просто не розуміємо, от дотепер ми не розуміємо, як таке могло статися. Діти до 6 років мають ваду мовлення, а коли йшлася мова про те, що в клас їх окремий, окремий клас, в якому би був логопед, створений всі умови, шикарний ремонт в класі зроблений, і батьки не дали, просто не дали дітей.
Так.
Десь я вважаю це власним недопрацюванням, десь я вважаю нашим спільним, наших логопедів, які в нас є в управлінні освіти, недопрацюванням. Я думаю, що ми від цієї ідеї не відступимо і що на наступний раз, на наступний рік ми просто от прямо від жовтня місяця будемо працювати з батьками, які будуть в Ластівці, і що все-таки на наступний рік у нас такий клас буде. Наперед, батьки, діти, яких мають вади мовлення, зрозумійте, діти ваші нормальні, гарні, і вони будуть мати змогу в цьому класі протягом перших 4 років першого ступеня школи будуть мати змогу виправити всі вади мовлення і в 5 клас піти до звичайних дітей уже без вад.
А як до цього діти, які виходили з садочка з такої групи?
От зараз вони йдуть або на індивідуальну форму навчання, або йдуть у загальний клас і мучаться.
Ага. І, пані Тетяно, на завершення кілька слів, що таке інклюзивне навчання? На останній сесії міської ради приймалося питання. Начальник управління освіти доповідала і сказала, що відповідно з новими вимогами, чи у всіх, чи не у всіх школах буде вводитись таке інклюзивне навчання.
Так, новинка, яка в нас з'явилася в освіті, це інклюзивне навчання. Інклюзивне навчання, ну, взагалі, це такий термін, який вже поширюється по Україні в зв'язку з європейською інтеграцією близько 6 років. 5 років тому назад школи Криму, ну тепер вже не наші, і львівські школи були на канадсько-українському проєкті впровадження інклюзивного навчання. Що таке інклюзія взагалі? Інклюзія – це вкраплення, вживлення, введення в середовище. Інклюзивне навчання – це комплекс заходів для дитини, яка має особливі освітні потреби, особливі освітні якісь вимоги, в такий клас, в якому навчаються звичайнісінькі діти. У нас в Івано-Франківській області поки що ми треті. Надвірна уже третій рік займається інклюзивним навчанням. І цього року, якщо мені не зраджує пам'ять, то, по-моєму, Тисмениця мала відкрити. Ну, я ще навіть і не знаю, мені здається, що вони так само відкрили. І ми відкрили. У восьмій школі ми відкрили Перший клас для дитини, яка має особливі освітні потреби і яка потребує інклюзивного навчання.
Що означає має особливі освітні потреби?
Це дівчинка, яка має дитячий церебральний параліч, вона практично не ходяча сама.
Тобто діти-інваліди, так, іншими словами.
Так, дитинка-інвалід, іншими словами, але настільки розумна і гарна дівчинка, що гріх її було запирати вдома.
А чи можуть батьки переводити дітей з індивідуальної форми навчання, власне, в це інклюзивне навчання?
Звичайно, що можуть, звичайно, що можуть.
Але додатково потрібно відкривати тоді ставки асистента вчителя, так?
Однозначно. Додатково мають бути відкриті ставки асистента вчителя. Богу дякувати, що наша держава вже видала ряд нормативних документів, якими ми можемо керуватися в своїй роботі. Є постанова Кабінету міністрів номер 872 від 11-го ще року, але аж тепер вона почала діяти, оскільки посада асистента вчителя не була навіть введена в класифікатор професій педагогічних. Тепер уже введена, і тепер ми можемо в правильному законодавчому полі приймати людей на роботу і це все правильно, законно робити.
Щиро вам дякую, пані Тетяно, що погодилися на участь у нашій передачі. Шановні глядачі, я вам хочу нагадати, що про комплекс соціальних заходів, які здійснюються в освітянській галузі нашого міста, розповідала головний спеціаліст управління освіти Калуської міської ради Тетяна Головачук. Це була передача «Соціальний захист». Я вам дякую за увагу. На все добре.